Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні будемо говорити е, про е, мою прозу. Ну, на відміну від е, моєї поетичної творчості, е, котра десь представлена е, дуже широко, і е, вийшло кілька книг поетичних і, і навіть вибране, е, яке світ побачив до мого шістдесятиріччя. Щодо прози, тут трошки в мене є менше, але вона, вона є. Мож, можливо, через те, що працюючи журналістом в тлумацькій газеті «Злагода», я прозових речей так написався, що буде мені вже до самої смерті. Але газетна публіцистика – це одне, а, а проза, звичайно, художня проза – це зовсім інше. І коли говорити про те, з чого десь починалося, звичайно, починалося з невеличких образків, шкіців і так далі, які десь були між прозою і поезією, поезією і прозою. І вони побачили світ в моїй першій поетичній книзі, яка вийшла в Києві в дев'яносто сьомому році. Там якраз були ці образки, і щоб не бути голослівним, я хочу зачитати вам один фрагмент такої творчості. Називається «Зустріч, якої не було». Прокинувшись, зробив дивовижне відкриття. Я українець. А вже потім націоналіст Бандера Хахол. Не про мене мова. Я завжди був м'якосердним. У магазинах зникли порошок і мило, а консерви лежали. Край неба палала, запалала надія. Дівчина з німбом сяючим ішла назустріч людям. А зустрічі й не було. Цей образок пов'язаний був з е, е, такою подією, як Собор Духовності України. Наприкінці дев'яностих був такий захід, хто пам'ятає. Після е, е, прози я не писав, десь аж, е, точніше, воно, можливо, і писалося, але не, не видавалося. А побачила вона, е, побачила світ уже пізніше е, на сайтах. Сергій Пантюк, мій товариш, студентський товариш, відомий письменник, поет, видавець, а зараз воїн, тому що він служить в Зе Се У.
Сергій десь на початку на початку двохтисячних створив був такий сайт, сайт називався «Інша література». Якраз і на тому сайті були опубліковані мої оповідання невеличкі, оповідання, новели. Пізніше вже вийшла книга есеїстична, книга десь, книга пов'язана з конкретною подією. Це моя краєзнавча розвідка, яка стосувалася життя, боротьби і смерті, скажімо так, італійського громадянина. Мова йде про італійського лікаря Августина або Августа Доніні, який воював в загонах Української повстанської армії в сорок четвертому — сорок п'ятому роках. Він загинув у селі Вікняни Тлумацького району. І десь починаючи з дев'яностих років я досліджував цю тему. Мені вдалося, вдалося по суті, дослідити похвилинно, можна сказати, його, його смерть. І, і кілька років тому вийшла ця моя краєзнавча розвідка під назвою «Аве Марія» або «Життя, віддане на алтар». Коли я працював над цією темою, ну так десь доля розпорядилася, що мене, я познайомився з італійським журналістом, письменником і поетом, педагогом Данілою Збрана. Він якраз в той час працював над своєю книгою «Ідеалом було жахіття» про національний спротив у країнах Східної Європи, зокрема і в Україні. І коли він дізнався, що я маю дані, маю матеріали про його земляка, який воював у складі Української повстанської армії, він виявив бажання приїхати сюди. Він приїхав, ми, ми познайомились, поїхали на могилу свого земляка у Вікняни. Я розказав все, що міг, ще познайомив його зі свідками, які на той час жили, які знали про лікаря, які пам'ятали його. І Наскільки він захопився е, е, цим своїм подвигом свого земляка і, і взагалі українською повстанською армією, і тим людям, які, які були в його складі, що з його, з-під його пера вийшло кілька прозових і поетичних речей, присвячених воїнам УПА. Навіть присвята в, в селі Вікняни є пам'ятний знак, поставлений на, на могилі Августа Доніні. І, він, і там є його слова Даніла з Брани, які називаються «Хлопцям свободи». Тобто він дуже, він дуже захоплювався і, і, і старався десь в італійських газетах, а потім і в своїх книг, книгах, і не забував про те, що, що, що в принципі, зробив для України його земляк. Більше того, десь кілька років пізніше він видав ще одну книжку, яка називалася «Україна, любов і боротьба». Там він, ну, однією з провідною ноткою, ноткою це, це була любов, так би, Августа Доніні до, до української дівчини Марії. Щодо подальших десь моїх прозових речей, ну то я, я хотів би сказати, що років два тому в видавництві «Свічадо», в львівському видавництві «Свічадо» вийшла збірка сучасних прозаїків, темою якого, темою цієї збірки було Різдво. Так і називалося «На Різдво додому». То якраз в цьому збірнику є і моє оповідання. Ну і зараз готується, готує видавництво Старого Лева теж готує щось подібну таку збірку, де теж війде моє, моє оповідання. Щодо книги «На вістрі кулі», друга книга, друга частина цієї книги – це є есеїстична, це є жанр есеїстики, де я написав про маму. Я, я один із фрагмент, <clears throat> фрагмент цього писання я хочу зачитати вам.
Я стояв на зупинці, випроводжали мене в дорогу і поглядом чіплялися за палаючий небокрай. Рейсовий автобус запізнювався. Ви гладили зболілою й немічною рукою свою бордову стареньку кофту, яка забруднилась. На старих людей падає земля, сину. Так мені казали колись на сході України. Тіло старої людини прагне і хоче землі, задумливо промовляла тоді до мене молодої жінка. Я була юною, переповненою надією, сподівань і думала, що вона меле бідолашна. Нині я в такому віці, що бачу, як земля падає на мене, немов перший сніг, немов червлене листя жовтневої пори. Пора мені в землю, сину. І все гладила благеньку кофту. Під'їжджав рейсовий автобус. Випроводжали мене, мамо, в дорогу. Скільки разів ви це вже робили? Я стояв, мов укопаний на землі, яка чекала вас, як ждали ви мене. Земля огортала вас невидимою пеленою, як туманом, щоб зустріти і взяти в свої обійми назавжди. Холодний червень розлогим горіховим листям махав мені вслід, а мені здавалося, що то ви, мамо. На жаль, <clears throat> повномасштабна російська агресія десь торкнулася і, і людей старшого покоління, не лише молодих, які пішли захищати, які зараз волонтерять, допомагають. І так. Коли, коли мати дізналася, що її улюблена колись Снігурівка на Миколаївщині потрапила під російську окупацію, вона дуже це болісно емоційно сприйняла. І ці, ці розповіді десь вилилися в те, що я вирішив, що треба, треба озвучити це. Щоранку, телефонуючи до вас, я прошу Бога чи того, хто є нині за нього на небі сивому одного, почути ваш голос. Слава Ісусу, мамо! Слава навіки, сину! Ти чув, що Снігурівкою сі стало? Йой, яке це місто, сину, було!
Як ваше здоров'я, мамо? Як спалося вам, моя рідненька, уставши з ліжка? Що маєте на сніданок? Чи приходила до вас вночі Ісусова Мати Богородиця, якій ви молитесь денно й нічно? Ні, мамо, ви не чуєте мене. Мати оповідає мені про далеку й незнану мені Снігурівку, розказує, наче про яблука, що падають зі старої яблуні їй під ноги, немов про перше своє згорьоване кохання, наче про зраду й біль, що невидимими стежками кровоточить, мов щербата свічка, яка на паперті душі. Я знаю, мамо, ви знову не спали цієї ночі, зав'язавши голову синьою лляною хусткою, сиділи на старенькому дивані і похитувались. Ваші руки, старі-престарі, скоцюблені пальці, викривлені від років, солі і важкої роботи, мерзли в прохолодній хаті, і ви хухали на них, зігріваючи своїм віддихом. Міську, ти не був ніколи у Снігурівці. Ти не знаєш, сину, як там файно і що нині зробили з містом москалі. Мамо, навіщо вам той телевізор? Моліться до своєї Богородиці, розпалюйте кухню, вигрібайте попіл, годуйте курей, говоріть з котом. Знайте, разом з вами прокидається весь світ. Навіть коли ви не можете підняти руки поверх бавовняної сірої ковдри, навіть коли не в силі опустити ноги долу, вони там знищили все, сину. Мамо, дозвольте сказати мені слово, спитати, як спали, як молились під звуки сирени. Мамо, що вам та Снігурівка? Що мені той дім ваш під номером двадцять вісім біля цвинтаря на вулиці Піонерській, де ви мешкали? Я навіть не знаю, де воно, оте ваше місто на карті України. Я там ніколи не був і не маю наміру бути. Треба купити, Господи, мапу, бо я здурію з тією Снігурівкою. Невже там було так багато снігурів до того, як прийшли москалі? Нині там багато російських танків, сину, будинки розбиті, люди втекли аж в Олешу. Чую у слухавці ваш голос, мамо, і розумію, що на нині у мене нова місія – розказати дружині, дітям, друзям і знайомим, розповісти всьому світу про Снігурівку. Та як не було корів в Снігурівці? Були, за містом, на фермі, треба було йти десь з пів кілометра. Я, я доїла там корови, корови файні, самі чорні, ласі, не нашої породи. Ви працювали на тракторі, їздили кіньми, варили їсти у місцевому садочку, сапали буряки у полі, напували водою пересохлі степи поливальною установкою. З надією повертались у свою скромну тимчасову оселю, що в соцгороді, і марили про власну хату на Покутті. Мені там велося добре, синку, губити нитку своєї оповіді, думаючи про своє сокровенне, Святе й неповернене. Сиджу за робочим столом і пишу статтю в газету, скільки їх писалося за тридцять літ, але таку вперше, про сорокарічного, сорокачотирирічного Степана Татарина з Петрова, батька трьох доньок, який загинув у танку, трофейному, відбитому під Києвом у росіян, у нерівному з ними бою під Снігурівкою. Мамо, навіщо ви мені говорили про ту Снігурівку? У вас на городі, казали мені сусіди, вже зійшов часник. Завелися цибуля й петрушка, кури почали пастися і нестися. Врешті розкажіть мені про паркан, що похилився, про стодолу, яка розвалюється по швах, про свою долю сирітську нещасливу, про перші весняні квіти на подвір'ї. Міську, нема моєї Снігурівки. Що з тим млином, лікарнею, кінотеатром, які я знала? Одинокі і заблукані хрущі б'ються глухо, мов кулі, у шибки старенького вікна вашої сумної хати. Чому я не сплю, мамо? Білим цвітом яблуні ваші слова лягають в мої теплі долоні. Я не сплю. Коперсаюся у гуглі, мов у пересохлому стозі сіна. Спотикаюсь у Вікіпедії, з надією поринаю у шелест зів'ялих і пожухлих листків тлумачного словника, шукаю на мапі ту богом забуту Снігурівку. Ого, сину, я вже ніколи не видітиму Снігурівки. До мене здалека у телефонній трубці долинає ваш голос. Так тихо-тихо, немов облітає цвіт яблуні, тієї старенької яблуні, що перед ганком ледь торкає віттям ринву, вкриту іржею. Ось, шановні телеглядачі, я десь представив, можливо, трошки уривками, тому що не маю біля себе усіх своїх прозових книг, але десь якесь уявлення ви вже склали про те, якою є моя проза і як вона сприймається. Сподіваюся, що десь в майбутньому мені вдасться, можливо, зібрати десь це все розрізнене з прозових речей і скласти в єдино, щоб це була книжка єдина, так як це, як це вийшла вибраного до, до шістдесятиріччя моїх поетичних речей. Я на це, на це сподіваюся, бо кожен, хто пише, Хоче насамперед, щоб написане було видруковане, тому що писати в шухляду, ну, це не те, для чого митець приходить в цей світ і, і, і творить. Я, я дякую ще раз за нагоду бути почутими, почутим, нагоду виступити перед вами, сказати своє слово, яким воно було, і, і, і моє і поетичне, і прозове слово, це, звичайно, судити не мені, а вам. І я, я хочу побажати нам усім насамперед миру, і світла, і, і віри. Тому що це те, що тримає віра, надія, це те, що тримає нас усіх у цьому нетривкому, на жаль, дуже бентежному світі. Дякую. З вами був Михайло Батіг.